А післядія забирає урожай у пшениці? Як вона впливає на урожай?
Ну, все залежить від токсичності тих гербіцидів, які є в ґрунті. Бувають випадки, коли пшениця може навіть і не сформувати колос від наявності того чи іншого гербіциду. Тому все залежить від погодних умов, від вологи в ґрунті, це дуже важливо, від концентрації діючої речовини, на якій глибині вона розміщується. Ну і від інших факторів. Тому за цим необхідно спостерігати. Це не є добре, коли вже рослина починає там змінювати колір, появляється хлороз на листках. Тобто це вже може привести і до зниження врожаю.
А можна якось повпливати на це?
Ну, застосовують всякі амінокислоти, вносять там гумінові, фульвокислоти. Це все допомагає, але питання, а як вона, якщо вона там по краю поля невеликими плямами проявляється. Обично, зазвичай, коли оприскувач розвертається, то там концентрація більша негативних цих гербіцидів. Ну, перекриття там, де перекриття взагалі. А якщо загальний фон нормальний, тільки по краям полів, ну, будуть якісь проблеми, але я за свою практичну діяльність один раз зустрічав, коли післядія кломазону, який вносився на ріпаку, призвела до того, що в цих місцях практично не утворився, не сформувався колос. Це один раз за 35 років практичної діяльності. І пам'ятаю, що це були супіщані ґрунти. Тобто, якщо ґрунти родючі, з високим вмістом гумусу, високобуферні, то післядія вона може незначно вплинути. А от ґрунти малородючі, піщані, там, супіщані, от на таких ґрунтах дійсно післядія може бути великою проблемою.